Вітаю всіх підписників. Сьогодні поговоримо про унітаз підвісний Omnia Architectura. Як замінити кріплення кришки унітаза. Ось така кришечка плавного опускання. Soft Close. От воно плавно опускається, видно все. Значить, похитуванням знімаємо кришечку. Ось. Ось таким чином зняли. Ну, тут нема смисла показувати, тому що тут під ключик викручуємо і кріплення це виймається. Там така шайбочка, яка тримає гайку. Якщо комусь потрібно, знімемо і це кріплення як правильно. А зараз покажемо, як на кришці унітаза замінити плавне опускання. Ще раз наголошую, ось кришечка для унітаза Omnia Architectura. І покажу, як замінити оці два наших плавних механізма Soft Close. Підковіруємо ножиком, можна шилом. Ось так. І тут така заглушечка, фіксатор. Ну, давайте зразу і два витягнемо, щоб показати. Ось так, легесенько. Простим лезом від ножика. І воно дістається. Ось такі вони фіксатори ці. Все, і воно вилазить сюди. І з такою шестереночкою. Ось шестеренка така і так, також і друге. Ну, там шестеренка всередині осталась, ну то не столь важно. Значить, показую. Якщо розвернути кришечку, то ці треба між собою поміняти. Показую. З правої сторони буде шпиндель оцей білий на самому механізмі. А зліва він чорненький ось такий. Видно, так? Маркировка CV, а тут CCV. Ось. Щоб не перепутати, тому що якщо їх переплутати, воно працювати не буде, ця кришка. <clears throat> Ось показую, як їх назад поставити. Наприклад, купили нові такі кріплення кришки, вставляєте. Там шестереночка є, ось так воно вставилося. Також і цей.
Попасти треба, щоб. О. От, значить, з цієї сторони у нас шестереночка ось така, я вже показував її. А з цієї трішки інша, ось вона ось так виглядає. Ну, теж якісь шестерні там є. Тобто зубчики, значить, шестеренкою будемо її називати. Ось вона така тут. Вона в одному положенні тільки вставляється, в іншому її ніяк не вставити. От, ставимо назад. Ось так. Те, щоб не поперепутати, ось маркировку видно. Ось так. Так що це у нас на цю сторону йде, а це на цю сторону. Тобі ж, якщо перевернути кришку, до, ще раз наголошую, чорненький штирок цей получиться у нас з лівої сторони, якщо дивитися на лице кришки, з білим штирком буде з правої сторони. І фіксаторами також, як їх діставали, так само і запихуємо туди. Значить, довшенька ця сторона заходить сюди, представляєте, і потім прижимчиком таким раз, і воно на місці. І ці також фіксуємо так само. <clears throat> Тобто сложного нічого нема. Достали фіксатори, витягли самі механізми плавного опускання, Soft Close. Це така кришечка Omnia Architectura, і на ній так міняється кріплення кришки. Все, можна встановлювати на унітаз. Якщо комусь потрібно знати, як самі кріплення до унітаза кріпляться, ті штирки, котрі я вже показував, пишіть в коментарях, ми все покажемо. Може, в кого друга якась кришка Villeroy Boch, теж пишіть в коментарях, покажемо відео, як міняються кріплення для інших кришок. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.